Як би там не було, але це твоя мама, і ти повинна їй допомогти, картає мене по телефону тітка Оксана, мамина рідна сестра. А ви, тітко, хіба не пам'ятаєте, як було, кажу. Ти все маєш забути, і зараз ти, як донька, маєш забрати маму до себе, каже мені родичка. Мені дивно з того, що тітка так про маму турбується, адже вони все життя між собою про щось сперечались, ніколи мирно не жили, а зараз вирішили подружитись на старість. Зі слів родички я зрозуміла, що мама себе погано почуває, а дружина мого брата виживає її з дому. От тітка і придумала чудовий вихід, щоб мама переїхала до доньки, тобто до мене. Але пізно вони згадали, що у них є донька. Я з своїми родичами попрощалась ще тоді, коли вони все моєму брату віддали, а мене залишили без нічого. Я сказала, що мені треба порадитись з чоловіком, і поставила слухавку. Та тітка телефонує мені щодня і наполягає на тому, що я повинна забрати маму до себе, оскільки їй з невісткою дуже важко живеться, а у мене місця багато. Так, зараз у мене все добре, але з чоловіком ми маємо доволі великий просторий будинок і без проблем могли б забрати в нього маму. Та от чи варто мені це робити після того, як мама так негарно зі мною повелась? У мене є старший брат Михайло, і моя мама завжди віддавала йому все, бо Михайлику потрібніше. Насправді причина була в іншому. Михайло народився в маминому першому шлюбі, потім мама зі своїм чоловіком розлучилась, вийшла заміж другий раз і народилась я. Мій батько любив мене і брата однаково, ніколи не робив різниці. А от мама не приховувала своєї прихильності до сина. Я впевнена чомусь, що свого першого чоловіка мама любила сильніше, а оскільки у них не склалось, то вона всю свою любов перенесла на сина. Тільки так я можу пояснити її надмірну опіку над братом. Незважаючи на те, що я молодша, я першою вийшла заміж. Мама відразу мене попередила, щоб я не розраховувала на те, що житиму з ними. Це місце вона приготувала для Михайла. І справді, коли одружився брат, він з маминого благословення привів свою дружину додому. Мама тоді була на сьомому небі від щастя. Вона стала піклуватись про брата, його дружину, потім його дітей, а до мене мамі не було ніякого діла все життя. Нам з чоловіком було дуже непросто. Ми спочатку знімали квартиру, потім збирали гроші і купили однокімнатне житло, а потім чоловік став їздити на заробітки, і ми почали будувати будинок. Весь цей час ми жили в режимі повної економії, купували і собі, і дітям лише необхідне, бо решта грошей йшла на будову. У мами з татом були гроші, але вони допомагали лише брату. Для нього вони розбудували свій будинок. Згодом брату батьки й машину купили. А мені нічого. Не раз мені було від цього прикро. Я не могла зрозуміти, чому мама так по-різному ставиться до мене і до брата. Я сама вже мама, у мене двоє дітей, але між ними я не роблю ніякої різниці. Ми з чоловіком давно вирішили, що дітям треба завжди давати однаково. Так буде справедливо. Батька мого не стало ще кілька років тому, і це маму дуже підкосило. Вона хворіє зараз, за нею догляд потрібен, а невістка не хоче цього робити. Михайло усьому підтримує свою дружину, він вважає, що маю маму доглядати я, рідна донька, а не його дружина, невістка.
Але він забув одну річ: мама переписала свій будинок на нього, зробила дарчу. І саме після цього я з ними перестала спілкуватись. А як кажуть, кому спадщина, тому і батьків доглядати, ну хіба ж не так? Але тітка, яка часто заходить до своєї сестри в гості, бачить, що їй біля невістки не дуже добре, тому вона й наполягає, щоб я забрала маму до себе. Ти дочка, ти мусиш, якщо у тебе є совість, каже постійно мені тітка, якій дуже шкода свою сестру. Нічого ти не мусиш, заспокоює мене мій чоловік. Твоя мама давно зробила свій вибір сама, так що не картай себе, каже. В принципі, чоловік не проти, щоб я маму до себе забрала, але він не втручається, вважає, що я сама маю вирішити, як правильно зробити. Я все розумію, чисто по-людськи мені теж шкода свою маму, але ж вона сама поставила всі ставки на сина. Виходить, що мама все життя брату допомагала, а на старість до мене прийде. Я в повному сум'ятті, не знаю, як тут правильно вчинити.